А хто в нас найшвидший? Хто не любить ходити в формі? Хто в команді найвеселіший? А хто в команді наймаленький? Хто пропускає тренування? А хто не пропустив жодного тренування? Хто найсильніший? Хто скоріше втомлюється? Ухай, ухай, ухай. Хто найбойовитіший? Хто саме відповідальний? Хто завжди запізнюється? Ухай, ухай, ухай. А хто завжди приходить часно? See